Поки прибіг, поки додому, поки туди-сюди, поки ящика. Тут рій сидів. Вийшов рій з якогось вулика. Сів сюди, поки я метушився туди-сюди, далеко трошки від дому. Поки побігав, поки рамки, поки сітку, поки все. Вулики всюди по деревах. Ловушки, пастки. Він собі місце знайшов і полетів. Довго не сидів. Не знаю, коли він вийшов. Зараз третя година дня. Вони, мабуть, трошки посиділи, посиділи, знайшли куди летіти. Вже ні одної немає бджоли зовсім. Повністю сиділи, обсіли. Гарний рій висів. Не зняв, забув щось, забув зовсім, хотів його зловити. Не вийшло, десь полетіли. Ось такі, може, мої колоди, такі, як он на дереві, або ось таку. Отаке. Я прогавив свій рій, ну нічого страшного, він десь заселиться. Може, хтось зловить, дасть йому шанс на життя. Отаке. Прощолкав я рій, ну нічого страшного.